Дадлі, принеси пошту, то сказав дядько Вернон, не відриваючись від газети. Хм, нехай Гаррі принесе. Гаррі, принеси пошту. Нехай Дадлі принесе. Дадлі, ану дай йому тим ціпком. Гаррі ухилився і пішов по листи. На килимку біля дверей лежали три речі: поштівка від Вернонової сестри тітоньки Мардж, що відпочивала на острові Вайт, бурий конверт із рахунком і лист для Гаррі. Узявши листа до рук, Гаррі став розглядати конверт, а серце його забриніло, немов струна. Ніхто, ще ніхто ніколи нічого йому не писав. Від кого ж цей лист? У нього немає ані друзів, ні інших родичів, він не записаний до бібліотеки, тож навіть звідти ніколи не отримував прикрих нагадувань, що треба вчасно повертати книжки. Але ж ось лист і адреса така ясна, що годі помилитися.